Ідея створення такого центру виникла три роки тому, і все задля того, щоб, окрім гуманітарної допомоги, харчування, одягу, кожен з безхатьків отримав шанс на нове життя.
Можуть виникати і які можуть виникати. Тому в зв'язку з підписанням цього договору у нас має бути зменшення явища бездомності в місті Житомирі, зменшення рівня рецидивів злочинів, також надання соціальних послуг бездомним особам та особам без громадянства. Тому я впевнена, що такий договір дуже вчасний, дуже потрібний місту і тим, хто його потребує.
Проект складається з чотирьох етапів: виявлення безхатьків, їх реєстрація, відновлення документів та соціальна допомога і консультування.
Дуже далекоглядні плани, тому що сьогодні створений центр обліку бездомних осіб саме як благодійною організацією. І дякувати йому, ми, Любов Володимирівна, дякуємо йому, тому що на плечі його покладається вся організація роботи.
Она будет совместно а, с городскими, ну, властями, э, с Житомирским виконкомом стараться э, совместными усилиями э, вытягивать каждого человека в социум, все-таки возвращать, тем более есть позитивные результаты, это не то, что там одни только <laughs> негативы, есть позитивные результаты, и это вселяет нам оптимизм.
Для виконання статутної діяльності благодійної організації «Міський центр обліку бездомних осіб» Житомирською обласною радою надано в оренду приміщення за адресою провулок Перший Іподромний, п'ятнадцять А.
Тому що, ну, волонтери.
Самим же договором враховано досвід інших міст подібних центрів. Є сподівання, що спільними зусиллями влади і громадських об'єднань віднині є шанс на нове життя у такої категорії людей, а відтак зміниться ситуація в місті Житомирі з поширенням різних інфекційних хвороб серед безхатченків, а також зменшиться рівень злочинів.
Дякую.